Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. Тема уроку – йонно-молекулярні рівняння хімічних реакцій. Сьогодні ви навчитеся складати такі рівняння і нарешті дізнаєтесь правду про реакції, які відбуваються в розчинах. Йонно-молекулярне рівняння – це рівняння, яке містить формули речовин і йонів та показує суть хімічної взаємодії речовин. Записують такі рівняння, коли хоча б один з реагентів беруть у вигляді розчину. Ми з вами знаємо, що в розчинах речовини розпадаються на йони, дисоціюють. Тому реакція між такими розчинами є реакція не просто між речовинами, а реакція між йонами, на які розпались ці речовини. І щоб зрозуміти суть процесу, замість формул таких розчинних речовин записують формули йонів, з яких вони складаються. Тому рівняння називаються йонними рівняннями. Для них існують певні правила, і ми їх зараз розглянемо на прикладі взаємодії двох розчинів – розчину солі купрум 2 сульфату і розчину лугу натрій гідроксиду. Ви зараз бачите ефект цієї реакції на картинці. Утворюється блакитний осад, ознака хімічного явища, тобто реакція відбулася. Що за осад ми отримали і що залишилося в розчині, ми зараз дізнаємося, склавши рівняння цієї реакції. Робимо перший крок. Записуємо рівняння реакції, як ми робили завжди. В ньому не буде формул йонів, тому воно називається молекулярним рівнянням або рівнянням реакції в молекулярній формі. Аналізуємо. Сіль реагує з лугом, це реакція обміну, тому купрум з натрієм міняються місцями. Був натрій H, тепер замість натрію стане купрум, буде купрум аж двічі. Чому двічі? Тому що купрум двовалентний, валентність металу не змінюється в реакціях обміну. Далі був купрум СО4, тепер замість купруму стане натрій, буде натрій 2СО4. Так само розставляємо індекси відповідно до валентності. Урівнюємо. Купрум зліва 1, справа 1 рівно, натрій зліва 1, справа 2, треба двічку поставити перед формулою лугу. І тепер один кислотний залишок СО4 зліва 1 справа, 2 OH зліва, 2 OH справа. Урівняли. Тепер будемо складати йонне рівняння. Замість формул всіх сильних електролітів ми будемо записувати формули йонів, на які вони розпалися. Для цього нам потрібно зробити другий крок підготовчий. Серед реагентів та серед продуктів реакції позначаємо розчинні, нерозчинні та малорозчинні речовини. Робимо це, звичайно, за таблицею розчинності. Якщо нерозчинна або малорозчинна речовина у вас є серед продуктів реакції, то після такої формули вам треба буде поставити стрілочку вниз, показавши, що ця речовина випала в осад. Крім того, серед продуктів реакції вам можуть трапитись гази СО2, СО2, H2S, NH3. Тоді після такої формули ви поставите стрілочку вгору, показуючи, що ця речовина вилітає за межі реакційного простору. Ну і третій випадок. Серед продуктів реакції у вас можуть утворитися речовини, що мало дисоціюють. В першу чергу це вода H2O. Крім того, це можуть бути слабкі або середньої сили кислоти, наприклад, H2SO3 сульфітна або H3PO4 ортофосфатна.
Ну, давайте беремо таблицю розчинності і визначаємо розчинність. Купрум СО4, перетин купруму СО4 буква Р, розчинна речовина, обов'язково ставимо буквочку Р під формулу цієї речовини. Далі натрій H на перетині Р, розчинна речовина. Купрум H двічі на перетині N нерозчинна, це продукт реакції, тому після цієї формули ставимо стрілочку вниз. Утворився осад, отой красивий блакитний осад, це і був купрум H двічі, купрум 2 гідроксид. Ну і остання формула натрій 2 СО4 на перетині, де ось у нас стоїть буква Р, ця речовина також розчинна. Більше жодної речовини немає, у нас тут немає ані газу, ані речовини, що мало дисоціює, тому переходимо до третього кроку основного, будемо складати повне йонне рівняння. Його ще називають повним йонно-молекулярним або рівнянням в повній йонно-молекулярній формі. Чому? Тому що ми зараз замінимо формули всіх розчинних речовин на формули відповідних йонів з урахуванням індексів та коефіцієнтів, тому воно йонне, а формули решти речовин нерозчинних або тих, що мало дисоціюють, або газів, залишимо без змін в так званій молекулярній формі, тому воно ще й молекулярне. Ми маємо раз, два, три розчинні речовини, вони розпадуться на йони, а формулу купруму H двічі залишимо без змін, тому що це не розчинна речовина. Розбивати на йони ми вміємо дуже добре за допомогою таблиці розчинності. Коли ми писали рівняння дисоціації, я думала, що ви навчилися дуже гарно це робити. Ну давайте, купрум СО4 на що розпадається? На йон купрум 2+ і на йон СО4 з зарядом 2-. Не забуваємо між йонами ставити плюсик. Далі. 2 натрій H, і тут двічка, яка стоїть перед формулою, коефіцієнт, він відноситься до кожного атома, відповідно до кожного йону, тому не забуваємо його обов'язково вказувати перед формулою відповідного йону. Натрій H розпадається на натрій плюс, OH мінус, а 2 натрій H розпадеться на 2 натрії з зарядом плюс і на 2 йону H з зарядом мінус. Далі дорівнює, дорівнює. Наступну формулу, вона не розчинна ця речовина, тому ми переписуємо без змін купрум H двічі і стрілочку після неї поставили, це у нас осад. І остання розчинна речовина так само розбиваємо на йони. На які? Натрій 2, ось він розпадається на натрій просто з плюсиком. Не забуваємо, що двічка, якщо вона не входить до складу йону, ми записуємо її у вигляді коефіцієнту перед формулою цього йону. Тому у нас буде 2 натрій з плюсиком і плюс СО4, ми вже бачили, це йон СО4 2 мінус. Отже, ми з вами повністю це рівняння розписали на всі йони, які тут є, тому це повне йонне рівняння. Тепер наступає найприємніший момент, ми викреслюємо зайве і в лівій, і в правій частині повного рівняння закреслюємо однакові йони, скорочуємо це рівняння.
Тільки увага, кількість таких йонів має бути обов'язково однаковою. Дивимось, купрум 2+ зліва є, шукаємо купрум 2+ справа. Бачимо, купрум є, але ж не 2+, тут купрум входить до складу нерозчинної сполуки, тому ми не можемо викреслити такий йон. Далі СО4 2- зліва і справа, подивіться, саме в такому вигляді. СО4 2-, це означає, що і зліва, і справа ми його перекреслюємо. Далі 2 натрій з плюсиком зліва є і справа, подивіться, 2 натрій з плюсиком є і зліва, і справа, перекреслили ці йони. І залишився 2OH з мінусом зліва, а справа немає такого напису. OH є, але він в складі нерозчинної речовини. Тому ось все, що могли, викреслили. До речі, буває так, що за кількістю йонів у вас вони не співпадають. Це означає, що ви помилилися в початковому рівнянні. Або забули розставити індекси відповідно до валентності, перевірте, чи правильно ви склали формулу, або забули урівняти реакцію. Якщо у вас все вірно зроблено, у вас обов'язково за кількістю йонів будуть співпадати. Ну і нарешті останній крок, п'ятий, записуємо скорочене йонно-молекулярне рівняння. Для цього переписуємо формули йонів речовин, що залишилися незакресленими. В лівій частині, що в нас залишилось? Купрум 2+ і 2OH з мінусом. Записали. Потім знак дорівнює, і в правій частині залишилась тільки одна формула купрум H двічі зі стрілочкою вниз. І також записуємо. Ось оце останнє рівняння і є скороченим йонно-молекулярним рівнянням. Додам ще, інколи у вас може з'явитися додатковий крок, його немає сьогодні, але він може бути. Якщо всі коефіцієнти виявляться однаковими або кратними в третьому в цьому рівнянні, це може бути, наприклад, 2, 2, 2 перед кожною формулою стоїть, або 3, 3, 3, або там 3, 6, 3. І ви можете скоротити, ви обов'язково скорочуєте такі коефіцієнти на відповідне число. Таким чином, ми маємо три рівняння однієї тієї самої реакції. Перше рівняння називають молекулярним рівнянням або рівнянням в молекулярній формі. Друге рівняння повним йонно-молекулярним рівнянням або просто повним йонним рівнянням. Ну і третє називають скороченим йонно-молекулярним рівнянням або просто скороченим йонним рівнянням. І якщо у вас буде завдання записати йонно-молекулярні рівняння або рівняння в йонно-молекулярній формі, ви обов'язково маєте записати три ось такі рядочки. Ну і нарешті найголовніше питання, навіщо ми все це робили і куди поділися ось ці йони, які ми викреслили? Пояснюю. Записували рівняння ось такими для того, щоб скласти третє скорочене йонно-молекулярне рівняння. Саме воно показує суть процесу, який відбувся при взаємодії розчинів електролітів. Незважаючи на те, що в розчинах таких було багато різних йонів, прореагували між собою тільки йони купруму 2+ І гідроксид йони OH-. Вони об'єднались разом, утворивши нерозчинну сполуку купрум OH двічі, осад блакитний, який ось сюди випав на дно. Йони натрію, сульфат йони нікуди не поділись, вони так і залишились плавати в розчині. Тому з точки зору електролітичної дисоціації вони не приймали участі в процесі, як були вільними іонами до реакції, так вільними іонами після реакції і залишилися. Саме тому ми їх скорочуємо і не звертаємо на них уваги. До речі, дуже часто рівняння реакцій, які відбуваються між розчинами електролітів, записують тільки в скороченому вигляді, показуючи таким чином, які саме іони приймають участь в такому процесі. Ось і все. Правила, про які я вам сьогодні розповіла, я зібрала на двох слайдах. Ви можете поставити відео на паузу і виписати ці правила собі в зошит. Більше прикладів, більше рівнянь ми запишемо на наступному уроці, який буде присвячений реакціям обміну між розчинами електролітів. А тепер я з вами прощаюсь, як завжди бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії, до побачення!